Вітаю вас, мої дорогі глядачі та шановні підписчики. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати огляд мотоцикла BMW F650 Funduro 99-го року випуску. Ці мотоцикли випускалися з 93 по 2000 рік і добре заповнюють нішу для тих, хто шукає себе, чи то в ендуро, чи то в туристичному напрямку. Якраз такий клас допомагає зрозуміти, що і де більше подобається, так як він дозволяє рухатись по не дуже серйозному бездоріжжю з відносним комфортом. А також на ньому достатньо зручно подорожувати, тому що на теренах Ютуба дуже-дуже багато відео з подорожами на даному мотоциклі. Не буду вам розповідати велику кількість якихось технічних характеристик стосовно цього мотоцикла. Ви можете дуже багато всього знайти в гуглі, тому просто хочу поділитися з вами враженнями після того, як я трішки покатався на цьому мотоциклі, які в мене залишилися позитивні чи непозитивні емоції після поїздки на даному байку. Ми купили його нещодавно для мого товариша. Він цілком задоволений. Купили його по отакій дуже-дуже соковитій ціні, але, звісно, з нюансами. Тому сідаємо зручненько, беремо якісь смаколики і продовжуємо дивитися відео. З основних моментів стосовно посадки, з моїм ростом 1,78 м мені достатньо дуже комфортно пересуватись на даному мотоциклі, так як в мене повністю рівна спина, так як в мене не зігнуті ноги в якомусь такому незручному положенні. Величезним плюсом, можу сказати, відчувається це сидіння. Тут сідушка зроблена таким бортиком, що саме от в пах відчувається дуже зручно. Але мій товариш говорив, що якщо дуже довго катаєшся і йорзаєш трішки туди-сюди, то натирає одне місце. Тому це якби і плюс, що вона така м'якенька, і запливаєш трішки наперед, не притискаєшся напряму своїми Фаберже до металевого або ж, як в нашому випадку, пластикового баку, тобі не холодно, тобі не так тисне, але все ж таки трішки натирає. Тому є як свої плюси, так і свої мінуси. Також хочу сказати, що позаду дуже-дуже зручно, я думаю, другому пасажирові, тому що я проїхався трішки <laughs> сам ззаді, а також на відчуття дуже-дуже м'якенька сідушка і дуже зручна. Даний експонат має двигун 650 кубів на 50 кінських сил. Я хочу сказати, що достатньо динамічно можна на ньому їздити як по місту, так і можна нормально пришвидшити його рух по трасі, коли, наприклад, потрібно когось обігнати. Стосовно дизайну, я хочу сказати, що це така штука кожному своє, але все ж таки, якщо бути чесним, 99-й рік вже виглядає зовсім не сучасно, але все ж таки тоді, коли в тебе якийсь обмежений бюджет, і ти знаходиш такий варіант з не дуже великим пробігом, то я думаю, що варто брати. Стосовно ринку Німеччини, такі варіанти, я десь прикладу тут відео, можна купити від 500 євро, можливо, навіть не на ходу, до 2,5-3 тисяч, в залежності від його стану та його пробігу. Стосовно цього байка ще можу сказати, що цей двигун достатньо надійний, дуже багато позитивних відгуків в інтернеті на нього. Він не дуже прожерливий. По трасі бере близько 4-5 літрів на сотню, але потрібно розуміти, що це з крейсером 100, 110, 120, там до 130 км за годину. Якщо розганяєш його більше, вже появляються набагато сильніші вібрації і вже достатньо некомфортно. А от зі швидкістю 120-130 ти отримуєш максимальне задоволення. Хочу сказати, що на свої 76 тисяч коробка працює дуже добре. Звісно, я не знаю, чи ремонтувалось тут, чи чогось тут не ремонтувалося. Вмикаються всі швидкістя нормально, але єдине, що мені було трішки незвично, дуже великий інтервал перемикання, тобто ти аж прям трішки задираєш носочок для того, щоб перемикати передачу. Стосовно вітрозахисту, то я трішки проїхався, хочу сказати, що він тут такий номінальний, це тюнінгований вітровик, тому що рідний в нього, я так розумію, ось оце ось маленький. І рідний, звісно, взагалі нічого не дає, а цей Цей той, що повище, він мене трішки захищав груди та в шию, але я відчуваю, як напрямок вітру б'є мені десь відповідно прям в рівень очей, в рівень шолому, що також не дуже зручно, особливо коли їдеш десь на далекі дистанції. Стосовно плюсів та мінусів даного байка. У нього дуже зручна посадка для далеких поїздок. На ньому можна трішки з'їжджати на якесь легеньке бездоріжжя, також отримувати там купу позитивних емоцій.
Хочу сказати, що він дуже добре керується на повільних швидкостях. У нього дуже м'якенька сцепа, дуже легко нею гратися, особливо якщо катаєшся по бездоріжжю, натискається дуже легко. А ось такий момент був мені дуже незвичним, те, що коли ти ставиш його на бокову підніжку, він такий нахилений, що аж страшно, здається, що він от-от впаде. Дуже кльово те, що в нього є центральна підніжка. Це дуже класна штука в подорожах. Ти можеш змастити ланцюг без всяких проблем і не потрібно якісь підставки ставити чи щось подібне.
У нього відносно нормальний розхід по трасі 4-5 літрів, це не так багато. Стосовно мінусів, які я можу винести для себе, це достатньо суттєві вібрації, так як це ж все ж таки одноциліндровий мотор і вібрації добре відчуваються. Достатньо велика вага, близько 200 кг, це також дуже багато, особливо якщо ти хочеш на ньому дубасити на бездоріжжі. Також до мінусів я можу віднести те, що достатньо старенький мотоцикл, на який буде вже важче знайти які-небудь деталі. Можливо, є якісь розборки, але ж ніхто не дає гарантії, що БУ запчастини будуть в нормальному стані. А також, якщо ти знайдеш нові, то нові оригінальні будуть трішки кусатися по ціні. Хочу відмітити, що в нього достатньо гарні гальма, ось трішки покатавшись на ньому по місту, а також виїхавши за місто, я спробував загальмувати достатньо інтенсивно, і він дуже добре зупиняється. Це як плюс, а як мінус те, що він достатньо дуже м'якенький, як такий кораблик, то коли ти на ньому зупиняєшся, вилка аж клює, коли ти на ньому пришвидшуєшся, він аж трішки піднімається, тому він такий трішки схожий на желе. Але при цьому він дає задоволення, коли на ньому спокійно катаєшся, і він нівелює майже всі нерівності. Відверто сказати, достатньо комфортно їздити на такому легесенькому лайт бездоріжжі. Тобто підсумуємо.
Достатньо немолодий апарат для тих, хто хоче подорожувати, для тих, хто хоче отримувати задоволення і не купувати собі нового китайця, і для тих, хто шукає для себе німецьку надійність. І, як бачите, з такими пробігами вони до цих пір, якщо це можна так сказати, живі. Також тепер у мене є група в Telegram. Всі, хто бажає, можете туди приєднуватись. Я залишу ссылочку під цим відео в описі. Можливо, кого цікавлять якісь питання стосовно покупки мотоцикла в Німеччині. Можливо, хтось проживає в Німеччині, а немає в нього якихось друзів-мотоциклістів і хочеться просто поспілкуватися, то, можливо, ми з вами можемо якось об'єднатися, покататися. Нещодавно мені написали пару коментарів, спитали, де територіально знаходжусь я. І, можливо, хтось з вас буде жити не дуже далеко, там 50, можливо, максимум 100 кілометрів від мене, і ми з вами десь на якійсь спільній точці зустрінемось, покатаємось та поспілкуємось. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, що саме вам би ще було цікаво дізнатися.